Росіяни атакували ракетами іноземних дипломатів у Києві. У столиці перекриті вулиці. Кияни лишилися без опалення. У Москві вперше прокоментували удар. Кібератака на держреєстри паралізувала оформлення документів. Що каже влада? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Третій рік поспіль зимові свята в Україні виглядають приблизно ось так. Мережею шириться відео, зняте у одній із квартир у Києві. На ньому видно руйнування та пожежу після атаки по столиці двадцятого грудня на тлі різдвяної ялинки та новорічної атмосфери. Окупанти зіпсували святковий настрій навіть закордонним дипломатам. Внаслідок удару балістикою пошкоджені посольства одразу кількох країн – Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Всі вони були розміщені у одній будівлі. У приміщеннях вибиті вікна, двері, понівечені стелі. Українському ем зе ес запевнили, що ніхто із іноземних дипломатів не постраждав. Речник Георгій Тихий додав: це абсолютно варварський напад і удар з боку Росії по дипломатичних установах. Ви знаєте, що всюди у світі це перетин всіх можливих червоних ліній. Взагалі правил міжнародних – це удари по дипустановах. Росія підтверджує знову ж таки свій статус абсолютного варвара. Але це знову ж таки ще одне нагадування про варварську російську агресію проти України, зокрема і для людей у цих країнах. Кінець цитати. Комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Водночас рятувальники запевнили, що людей під завалами у Голосіївському районі немає. Там суттєво постраждав багатоповерховий бізнес-центр. Також пошкоджень зазнав розташований навпроти костел Святого Миколая. Це пам'ятка архітектури національного значення України, побудована ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Крім цього, багато жителів Голосіївського району залишилися без тепла. Окупанти пошкодили тепломагістраль. Тому без опалення опинилися шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять медзакладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Натомість у Міноборони ер еф цинічно заявили, що завдали удару начебто по пункту управління ес бе у, Київському ка бе «Луч» і позиціях зе ер ка «PATRIOT». Загарбники стверджують, що всі об'єкти уражено. Як бачимо, брехні ворога немає меж. Ось так, на їх думку, виглядають військові об'єкти у центрі столиці України. Рухатися Голосіївським районом поки що складно, дороги перекриті. Віталій Кличко пообіцяв, що повноцінний рух транспорту відновлять протягом доби. Він пояснив, що на вулицях під ч-, під час удару було багато автівок, деякі з них згоріли. Великі будівельні конструкції розкидані. Тому потрібен час, щоб комунальні служби та Де Ес Ен Ес все це розібрали.
Прийняв, прибули до місця виклику.
Невдовзі після ранкової ворожої атаки двадцятого грудня по Києву у повітряних силах повідомили про нову загрозу застосування балістики по всій території України. У мережі навіть з'явилася непідтверджена інформація про активізацію військових ер еф на полігоні Капустин-Яр у Астраханській області. Саме звідти раніше окупанти били «Орєшніком». Українців закликали негайно зайти в укриття. Врешті повітряні сили відзвітували, небезпека минула. Можливо, у загарбників щось пішло не так із запуском «Орєшніка», або ж це була спроба вкотре залякати українців. Через обстріли Росії знову на межі блекауту опинилася Запорізька АЕС. Одна із двох ліній електропередачі, що з'єднує тимчасово окуповану станцію із об'єднаною енергосистемою України, відключилася. Міністр Герман Галущенко пообіцяв почати ремонтні роботи, щойно дозволить безпекова ситуація. Крім цього, Росія провела хакерську атаку на державні реєстри України. У ес бе у встановили, що до операції причетне ге ер у. Там уже відкрили кримінальну справу через атаку на реєстри Міністерства юстиції. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина запевнила, що витоку даних немає. І нині доступ до реєстрів заблокували у цілях безпеки. На їх відновлення потрібен час. Поки що українці можуть відчувати незручності у оформленні тих чи інших документів. Наприклад, ем ве ес уже вимушено припинило надавати послуги із перереєстрації власника авто. Чекаємо на відновлення всіх реєстрів, а поки ставимо лайк під цим відео і підписуємось на канал. Під Москвою гучно. На аеродромі вибухнув військово-транспортний літак Ан сімдесят два. Про це повідомило ГУР. У Буданова зазначили, що бавовна сталася ще дванадцятого грудня. Тоді на летовищі Астаф'єво у Московській області здетонувала основна силова установка Ан сімдесят два. Він належав до військово-морського флоту ер еф. Один такий літак вартує близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. У ГУР нагадали, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. А вже дев'ятнадцятого грудня вибухи пролунали у Мурманську. У російських пабліках опублікували відео бавовни. Пишуть, що вибухи сталися у районі головної військово-морської бази Північного флоту ер еф. Вона є важливим вузлом для сил Росії у Арктиці. Проте, що саме злетіло у повітря, поки невідомо. Аналітики знайшли на мапі геолокацію вибуху і з'ясували, що за тринадцять кілометрів розташований військовий аеродром Сєвєроморськ один, де базуються винищувачі, бомбардувальники та ескадрилі вертольотів Ка двадцять сім.
Також на відстані одинадцять кілометрів є відкритий склад зброї, а на північний захід від Сєвєроморська один кілька установок із мобільними зенітними ракетами та антенами для радіоелектронної боротьби. Про важливість подібних вибухів розповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі цитую. У Мурманську розташовані командні центри, склади боєприпасів, ремонтні доки та пункти управління флотом. Там також відбувається тестування, зокрема ракет «Циркон». Кораблі Північного флоту є носіями ракет «Калібр», які Росія протягом війни запускає по території України. Північний флот Р Ф також виконує завдання із розвідки та протидії силам НАТО із прицілом на Арктику. Кінець цитати. Тим часом російські регіони знову під атакою дронів. На нові удари поскаржився губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков. Каже, над обласним центром нібито збили один Б П Л А. Він упав і пошкодив вісім автівок. Літали дрони також над Борисовським, Шебекінським, Валуйським, Грайворонським, Прохоровським і Яковлівським районами. Паніку розвела і окупаційна влада Криму. На тимчасово окупованому півострові оголосили повітряну тривогу і готувалися до прильотів протикорабельних ракет «Нептун». Під прицілом нібито були Севастополь, Тарханкут, Саки, Євпаторія і Новофедорівка. А увечері дев'ятнадцятого грудня про вибухи повідомили жителі Джанкойського району, а також Темрюцького, що розташований на Кубані. Тож не дивно, що в цей час Керченський міст було перекрито, а рух морського транспорту зупинили. Невдовзі мешканці півострова повідомили про звуки прольоту дронів. Міноборони Р Ф нарахувало аж тридцять шість збитих Б П Л А. Найбільше буцімто ліквідували у Краснодарському краї – аж шістнадцять штук, ще чотирнадцять – на тимчасово окупованим Кримом, а решту на Брянщині та Білгородщині. Та окрім дронів, у краснодарців є й інша проблема. Біля узбережжя регіону з'явилася величезна пляма мазуту завдовжки близько тридцяти кілометрів. Нагадаю, що причиною є аварія двох танкерів поблизу Керчі, що перевозили тисячі тонн нафтопродуктів. А це наслідки прильотів у тимчасово окупованому Донецьку. Зранку двадцятого грудня у місті пролунали шість вибухів. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що пошкоджень зазнала будівля, яку нині використовує російська Еф Ес Бе. Каже, саме в цій будівлі катували затриманих перед відправкою до в'язниці «Ізоляція». Братчук підтвердив, що за ударом стоять сили оборони, які у такий спосіб привітали окупантів із Днем чекіста.
Які ще сюрпризи приготували наші воїни для загарбників? Розповімо у наступних випусках. Тому підпишіться, аби не пропустити. Також не пошкодуйте і поставте вподобайку під цим відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.